Вітаю всіх, хто завітав на канал «Село-ти моя доля». Бажаю всім мирного неба і доброго здоров'я. Цьогорічня весна випробовує нас не тільки війною, але й погодою. То не бувало теплий лютий, коли не знаєш вже, чи вже весна настала і пора починати посадку, посів культур, чи це ще продовження зими, червнева спека у березні, холод у квітні, і не тільки холод, а щоденні дощі, а це Хмельниччина. Хоч і самі ми кажемо, що весною дощів багато не буває. Дощі, заморозки, а то й морози не дають поратися на городах. А бур'яни ростуть, не казавши, як із води. Їм і холод не вадить, і спека на користь. В зв'язку з такою погодою, то й сходами не можна поки що похвалитися. Але трошки земля страхла, то й потрібно братися до подальших посівів. Дещо вже потрібно сапати, бо, як я сказала, бур'янів, це в нас бурячки кормові. Якісь вони дивні дуже, ті бурячки. Хоч би не поробилися висадками. І хтось вже потроху їсть краєчки їхніх листочків. Потрібно буде бризкати. А сьогодні я посадила під лопатку трошки гороху англійської породи, бо свою породу чоловік сіяв сівником, і щось дуже він погано посходив, той горох. Він потім насаджував ще, але й того поки що нема. А зараз хочу посіяти трохи салатів, бо треба ж нам дбати трохи про своє здоров'я. Дбаючи про здоров'я, кілька днів тому по дощі і попід дощ я висадила розсаду селери. Звичайно, всім відомий такий овоч, це селера коренева, сорт «Президент». Вирощувала я її розсадою. Я показувала посів цього насіння з цієї селери в одному із відеороликів.
Селера також є невибагливою культурою до умов вирощування, але єдине, що в ній трохи складно, це те, що її потрібно вирощувати розсадним способом, бо в неї дуже великий період дозрівання 140-160 днів, і коли її сіяти безпосередньо в ґрунт, коли вже потепліє, то вона не встигає наростити своє коріння. Ну і, звичайно, дуже важко її посіяти правильно на потрібну глибину, тому що насіння являється дуже дрібненьким і сіється поверхово. А, звичайно, в відкритому ґрунті дотриматись таких умов важко. Отож, вирощувала я її розсадним способом, сіяла ще у лютому. І котрогось дня, як я вже сказала, попід дощ висадила це насіння і ще маю висадити також культуру, яка довго в мене вже росте, і також вирощую розсадним способом, це цибуля Exhibition. Але цибулю я, напевне, сьогодні не буду висаджувати. Я хочу посіяти ось такі різноманітні салати. Правду сказати, ми мало їх використовуємо, ці салати в харчуванні, а більше, коли вони вже переростають, то віддаємо курчатам. Ну, але ж курчатам також щось потрібно їсти. Ну, а іноді і самі також вирощуємо і використовуємо. Як коли. А салати в мене ось такі різноманітні. Також закордонні, заграничні, як то кажуть. То читати назв я не буду, бачу, що щось там написано, що літнє. Можливо, такий, що він під впливом спеки не гірчить і не стрілкується. В основному салати латуки. І ще ось таку цибульку маю. На жаль, не вмію по-англійському читати, лише деяке слово влавлюю. Так що можу сказати, що якби ми вчились так, як треба колись, то було б корисніше. Тепер вміли б прочитати інструкцію до цього насіння, а так орієнтуюся тільки по малюночках. Але малюночок також нам дуже дохідливо розповідає. Говорить, що висівати цю цибульку можна в третьому-четвертому місяці. І рядок від рядка 25 см, а в рядочку цибулинка від цибулинки 5 см, що любить ця цибулька сонячне місце, і збір врожаю вже може бути Починаючи від шостого місяця і по 10-й. Такі ж самі малюнки і інструкції є і на салатах. Так що, хоч мови не знаєш, але все одно орієнтуватися можна. Отож порівняю <clears throat> трохи граблями грядку та й буду сіяти салат, який показувала. А зараз ще покажу посадки осінні цибулі і часнику. А це цибуля весняна. Столові бурячки гарно зійшли, але ми будемо сіяти ще. Це весняний ярий часник. Продовжують цвітіння тюльпани, приносячи радість в душу. Диво дивуєшся, як же ж то можна таку красу створити. І так пахнуть. Я колись навіть не звертала уваги, що тюльпани мають такий приємний аромат. Звичайно, я вже їх показувала кілька разів в відеороликах, але не всі показувала, бо ще не всі були розквітли. А тепер деякі вже й полисіли. Вже треба відламувати їхні насінневі коробочки, щоб не висилковувались цибулинки. І обіцяні осінні посадки цибулі. Радар. І не пам'ятаю, який другий сорт, колись більш детальніше розповім, підгляну в записники. І часник стрілковий, і не стрілковий, і посаджений в лютому Гермідор. Загалом цими посадками я задоволена, їм вистачає вологи на даний момент, бо дуже часто буває таке, що весною не вистачає вологи, а це вологи вистачає, вони нормально розвиваються, мають нормальний стан, задовільний. А тут морква зійшла, я мала її посіяти на зиму, але ж не встигла, почалися дощі. То я її також сіяла в лютому, коли були тоді теплі дні. І тут ще рядочок моркви, так що пора її вже проривати. І для оздоровлення насінневого матеріалу посіяла рядочок часнику сіянцю, для того, щоб оздоровити часник стрілковий.
А це ось така могутня рослина. Забула, як зветься. Ця, що цибуля і часник. Підгляну, то згадаю, а може, взагалі сама потім згадаю. Деколи буває таке, що забуду, а потім трошки пройде часу і нагадую, як називається. Вперше я її посадила, в минулому році купила дві головки всього-навсього. Тож не знаю, яка вона щодо врожайності, не знаю, як зберігається. Посадила та й посадила. А за цибулю, то котрась із дівчат писала мені, що я рано дуже посадила цибулю, що вона проросте до зими і що там з нею станеться. Як бачите, нічого з нею не сталося. Хоч вона дійсно проросла ще до зими. Це в мене перший раз таке, бо цибулю весь час сажу приблизно в таку ж пору, але цього року вона дійсно проросла. Бо часник в попередні роки також бувало, що проростав до тої пори, поки випадав сніг і вже сталі морози були. А цибуля вперше, але ж нічого, перезимувала вона нормально. Як бачите, має гарний вигляд. І сподіваюся, що з Божою поміччю, якщо допильнуємо, то будемо мати нормальний врожай цибульки. А це чоловік накрив трошки ранньої картоплі, але я туди не заглядала, що там робиться під цим укривним матеріалом. Потім десь вже він відкриє, та й нехай дивиться. Ну, бачу, що картопля навіть, котра не накрита, то бачу, десь в котрій були більші паростки, то вже зверху є. Морква непогано зійшла, це вже пізніше посіяна, цю вже, певно, у березні сіяли. Ну, бур'яни, звичайно, кругом, але що ж зробити? Дощі йдуть, бур'яни ростуть. Ось такий мій сьогоднішній відеозвіт. А капусту, яку показувала, що садила лінивим, сіяла лінивим способом, поки ще не зійшла. Повинна зійти, бо я теж насіння сіяла в розсаднику, то воно мені посходило, а поки що на городі нема. Так що буду чекати і сподіватися, що воно зійде. А вам всім кажу, бажаю вам доброго здоров'я, мирного неба, всіляких гараздів і, як завжди, кажу, до зустрічі, підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами.